Виконуємо номер тисяча чотириста сімдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, помножимо нуль цілих чотири десятих на кожне з чисел в дужках у лівій частині і нуль цілих дві десятих на кожне з чисел в дужках у правій частині. нуль цілих чотири десятих множимо на три, отримаємо одна ціла дві десятих. нуль цілих чотири десятих множимо на два ікс, отримаємо нуль цілих вісім десятих ікс. нуль цілих дві десятих множимо на три, маємо нуль цілих шість десятих, і нуль цілих дві десятих множимо на два ікс, маємо нуль цілих чотири десятих ікс. Тепер перенесемо доданки зі зміною у ліву частину, без зміни в праву, змінивши знак на протилежний. Переписуємо мінус нуль цілих вісім десятих ікс і переносимо нуль цілих чотири десятих ікс, змінивши знак на протилежний. Переписали у правій частині нуль цілих шість десятих і переносимо одну цілу дві десятих із лівої, змінивши знак на протилежний, і дві цілих чотири десятих із лівої, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки. До зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. До зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника і протилежне до від'ємника. Мінус нуль цілих вісім десятих додати мінус нуль цілих чотири десятих маємо мінус одна ціла дві десятих до нашої х. нуль цілих шість десятих додати мінус одна ціла дві десятих отримаємо мінус нуль цілих шість десятих і додати мінус дві цілих чотири десятих, мінус нуль цілих шість десятих, отримаємо мінус три цілих. І тепер поділимо на мінус одну цілу дві десятих. Частка відділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки три, поділимо на одну цілу дві десятих. Отримаємо дві цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь. дві цілих п'ять десятих. Рівняння друге.
У другому рівнянні помножимо одну другу на кожне з чисел в дужках. Зразу подамо три цілих одну другу і чотири і знаменник у вигляді неправильних дробів. одна друга помножимо на чотири перших і одна друга помножимо на сім других y. Праву частинку переписали. два і чотири скорочуємо на два. Маємо дві цілих відняти сім четвертих y. Праву частинку переписали. Тепер доданок зі зміною перенесемо ліву частину без зміною праву. Мінус сім четвертих y перепишемо і віднімемо одну цілу одну четверту y. Мінус одну другу перепишемо і віднімемо два. Подамо сім четвертих у вигляді мішаного числа. Це буде мінус одна ціла три четвертих. І зведемо подібні доданки. Зразу додамо коефіцієнти, помножимо на спільну буквену частину. Додамо число протилежне до однієї цілої однієї четвертої, це мінус одна ціла одна четверта. І помножили на y. До зменшуваного додаємо число протилежне до від'ємника. Додаємо два від'ємних числа, сума буде число від'ємне, додаємо модулі. Маємо дві цілих чотири четвертих, дві цілих чотири четвертих, це три цілих, мінус три ігрек дорівнює. А тут додаємо буде мінус дві цілих одна друга. І тепер поділимо на мінус три. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки. Подамо дві цілих одна друга у вигляді неправильного дробу. Це буде п'ять других і помножимо на дріб, обернений до дільника на одну третю. Маємо п'ять шостих. Х дорівнює п'ять шостих. Записуємо відповідь. п'ять шостих. Ми розв'язали рівняння. Номер тисяча чотириста сімдесят дев'ять виконано.